Спецзагони Збройних сил України неочікувано прорвалися у ворожі тили. Усе сталося блискавично та швидко. Наші воїни упритул відкрили вогонь зі стрілецької зброї по натовпах солдатів Р Ф і завдали вогневого ураження по таємній базі, яку було знищено. Ці окупанти, що вціліли, кинули зброю і з піднятими руками здалися українським бійцям у полон. Завдяки якій хитрості це вдалося? Давайте розберемося з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску з приводу героїв сьогодення. Якщо ви хочете, аби рашисти більше, так би мовити, вибухали, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку цьому відео. Почнемо. Бійці сил спеціальних операцій на Курщині в результаті успішних дій ліквідували багато рашистських окупантів. Половина рашистів здалися у полон. І про це розповіли у прес-службі сил спеціальних операцій, оприлюднивши при цьому відповідне відео. На кадрах видно, як українські захисники упритул підходять до рашистських позицій. Окупанти, схоже, спочатку не хотіли виходити з бліндажа, але зрозумівши, що іншого виходу немає, рашисти вийшли з піднятими руками, демонструючи воїнам Зе Ес У свою здачу. У результаті успішних дій у тилу ворога воїни ес ес о ліквідували половину окупантів та половину захопили у полон. Усім, хто прийняв правильне рішення та здався, було надано домедичну допомогу та доставлено в безпечне місце. Йдеться в повідомленні. Ну а тим часом з'явилася також інформація про те, що на Донеччині ліквідували колишнього продюсера рашистського пропагандистського телеканалу ер те, раніше Russia Today, Магомеда Бучаєва, який воював проти України. Про це повідомляли рашистські пропагандисти. Зазначається, що двадцятисемирічний пропагандист та рашистський військовий Магомед Бучаєв відправився на концерт до Кобзона під час спроби штурмувати позиції українських військових біля Часового Яру. За словами пропагандистів, під час спроби штурму Бучаєв ішов перший і тому, цитую, прийняв удар на себе. Магомед Бучаєв три роки працював продюсером телеканалу ер те та створював пропагандистські такі матеріали. У червні двадцять четвертого року він добровільно долучився до рашистської армії та брав участь у війні проти України. Хай там як, утрачати пильність не можна ні на мить. Так, агент партизанського руху АТЕШ розвідав одну із баз зе ес ер еф поблизу лінії фронту в Донецькій області та дізнався, як рашисти готуються до наступу. Як зазначається, у повідомленні, на базу постійно приїжджають машини, висаджують військових і одразу їдуть, не залишаючи техніки. За словами агента, це танкісти з Бурятії, які готуються до участі у наступі на цьому напрямку, зазначають в АТЕШ. Окрім того, повідомляється про конфлікти між рашистськими військовими та бурятами, які закінчуються летальними випадками. Агент повідомляє про трьох двохсотих. Ну а тим часом командир третьої штурмової бригади Андрій Білецький заявив, що зараз ситуація на фронті важча, ніж навесні двадцять другого року. Зараз найскладніша ситуація за майже три роки війни. Певною мірою я б її вважав навіть складнішою, ніж весна двадцять другого року. Причин для цього багато. Нестача особового складу, недостатній рівень підготовки тощо. Основні проблеми – це все ще недостатній рівень підготовки, мотивації та певною мірою нестача ресурсів, зауважив Андрій Білецький. За його словами, часто можна почути скарги, що Збройні сили України отримують недостатньо матеріально-технічної допомоги, але у рашистів ситуація не краща.
Усі розповіді про десять або сім їхніх снарядів на один наш не відповідає дійсності. У рашистів дуже проблемна ситуація з озброєнням, військовою технікою, з бронетехнікою, боєприпасом, якістю боєприпасу, додав боєць. Утім, ворожа армія таки має перевагу. Йдеться про наявність керованих авіабомб, які значно вплинули на ситуацію у бойових діях. Окрім того, основним козирем у рашистів залишається величезний обсяг людського ресурсу. На противагу цьому в українській армії є дещо важливіше – технології та професіоналізм. Так стало відомо про те, що бійці підрозділу «Булава» третього механізованого батальйону окремої президентської бригади активно тестують на полі бою цікаві поєднання еф пі ві-дронів та корисного навантаження. Цього разу у мережі з'явилися кадри використання дрону у поєднанні із автоматом. Як розповідають у «Диких шершнях», автомат бійці підрозділу «Булава» почепили на їхній дрон «Королева шершні». І в такому варіанті дрон відправився на зачистку посадок, у яких ховалися рашисти після того, як наші військові відбили штурм рашистів у районі Великої Новосілки. Відзначається, що дрон під час цього бою отримав декілька пошкоджень, але зміг продовжити виконувати поставлене завдання. Перед тим, як продовжити, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Тим часом РФ нарощує кількість штурмових дій на всіх напрямках, аби захопити якомога більше українських територій. Таку думку висловив Роман Світан, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Путлер рветься. Він розуміє, що попереду зима. Це по-перше. А по-друге, тиск на нього, зокрема стосовно зупинки бойових дій чи якихось додаткових домовленостей. Вони зараз тривають. Ми це бачимо, і Путлер розуміє, що він може цим скористатися. Такий тиск на нього він врешті перетягне на наше політичне керівництво, аби захопити якомога більше української землі та зупинити нашу протидію, сказав Світан. Він додав, що наразі Україна готується до власної весняно-літньої кампанії, і рашистський лідер це чудово розуміє, намагаючись протидіяти українським планам. Він зараз намагається якомога сильніше увімкнути усі механізми, які в нього є. Використати усі резерви, які лише можна, досягнути певних рубежів і потім зупинитися і увімкнути так званий режим Трампа-Шольца із тиском на Київ. Адже після того, як армія Р Ф видихнеться після наступу двадцять четвертого року, вони наш контрнаступ вже не витримають, додав Світан. У свою чергу дуже лаконічно і влучно про нинішню ситуацію висловився міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Зокрема, він заявив наступне. Війна закінчиться не тоді, коли Україна перестане воювати, оскільки у цьому випадку закінчиться і Україна. Війна закінчиться, коли Путлер перестане воювати. Таку думку він висловив в інтерв'ю «Голосу Америки». Далі пряма мова. Усі хочуть миру, якби Україна капітулювала, був би мир. Тож Путлер теж хоче миру. Питання в тому, на яких умовах, зазначив польський міністр. Він зазначив, що питання у тому, чи буде дотримано статут ООН, чи будуть дотримані гарантії безпеки, які Україна вже мала, зокрема і від Р Ф. І питання у тому, як цього досягти.
Війна закінчиться не тоді, коли Україна перестане воювати. У цьому випадку закінчиться і Україна. Війна закінчиться, коли Путлер перестане воювати. Отже, потрібно, щоб він дійшов висновку, що війна була помилкою і її неможливо виграти, підкреслив Сікорський. Він насправді ближче до цього, ніж прикидається. Він намагається взяти на себе роль у гіпотетичних переговорах. Але С Ш А, Європа та Україна мають сильніші карти, ніж він думає, акцентував Сікорський. Із цього ж приводу висловився і український президент Володимир Зеленський. Зокрема, він заявив, що нині починати мирні переговори з Ерефією зараз немає сенсу, оскільки сильні країни ще не сформували чітку позицію щодо майбутньої угоди. Про це український лідер висловився на міжнародній конференції із продовольчої безпеки Grain from Ukraine. За його словами, потрібна консолідована позиція, яка змусить рашистського лідера Путлера закінчити війну, а не висувати нові умови за столом переговорів. Домовлятися із ним сьогодні, коли немає чіткої позиції сильних країн, які будуть на стороні справедливого миру. Це просто затягування часу. Країнам треба діяти спільно, сказав Зеленський. Український президент висловив переконання, що Кремль лише декларує готовність до переговорів, тоді як насправді він залучає у війну солдатів К Н Д Р та б'є по Україні ракетами нового класу. На думку Зеленського, своїми діями Путлер відкриває шлях для Третьої світової війни. У свою чергу, екс-радник держсекретаря С Ш А, колишній директор щодо справ Європи та Євразії в Раді нацбезпеки С Ш А Меттью Брайза пояснив, що єдиною умовою забезпечення довготривалого миру є дієві гарантії безпеки для України. Далі пряма мова. Ми не можемо знати напевно. Це питання, які постають під час переговорів. Ми пам'ятаємо амбітні, але абсолютно нереалістичні цілі президента Путлера до лютого двадцять другого року. Наприклад, він вимагав, щоб НАТО вивело свої збройні сили зі Східної Європи, де вони були розгорнуті після першого вторгнення Р Ф в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Він навіть пропонував, щоб деякі країни повністю залишили альянс. Такі країни і неприйнятні вимоги були категорично відкинуті як Україною, так і НАТО. У результаті Путлер втягнув Ерафію в руйнівну та надзвичайно дорогу війну, стратегічну помилку, яка відкинула його країну на десятиліття назад, пояснив Брайза. За словами дипломата, якщо на переговорах не будуть погоджені гарантії безпеки для України, то це тільки відтермінує нове вторгнення Ерефії. Адже якщо Україна не отримує реальних стримуючих факторів для Ерефії, то Путлер розпочне підготовку до нової війни. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки цьому випуску і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!